Неймовірно легкі задачі, які чомусь всі їх обминають. Це НМТ задачі на 2 бала. Хоча ви кажете, що тут немає даних, що робити. Але в нас є прекрасні дані, що ось є чотирикутна правильна призма, це дуже чудово, що чотирикутна правильна призма, і діагональний переріз цієї призми є квадрат, площа якого 64. Тобто проблема вся задачі – знайти діагональний переріз. Що таке діагональний переріз? По-перше, це переріз цієї призми, тобто він повинен перерізати призму повністю, але раз він діагональний, то по діагоналі. Тому ми можемо ось зобразити на нашому схематичному малюнку діагоналі, і я навіть виділю, що ось оцей уявний наш переріз призми, тобто фігура B, B1, D1, D є квадратом. І це важливо розуміти, що якщо ця фігура є квадратом, то ми розуміємо, що площа квадрата по формулі це а квадрат. Тобто ми можемо знайти площу, знайти сторону цього квадрата, яка буде шукатись як? Звісно, корінь квадратний з 64, то буде 8. Насправді справи усні. Я навіть схематично позначу, що і ось оця сторона 8, і оця сторона 8. Але якщо в нас правильна чотирикутна призма, то що ми розуміємо? Що в основі такої призми є правильний чотирикутник. А хто в нас правильний чотирикутник? Та, звісно, це теж квадрат. Тому, насправді, для нашого квадрата, я навіть його зображу малим, щоб ви розуміли, ось оця діагональ BD є нашою простою стороною цього діагонального перерізу. Тому як можемо знайти сторону цього квадрата? А ми знаємо, що сторона квадрата шукається як діагональ, що ділиться на корінь з двох. Тому ми можемо записати, що АБ – це наша діагональ, що ділиться на корінь з двох. Тому ми підставляємо замість діагоналі 8, ділимо на корінь з двох, ну ми люди дорослі, ми вже вміємо готуватись до НМТ і розв'язувати геометричні задачі, і позбавлятися від ірраціональності. Тому домножимо корінь з двох чисельників знаменник, на знаменнику вийде 2, тому 8 на 2 буде 4 корінь з 2. А далі ми згадуємо, що насправді то в задачі шукали об'єм цілої призми, а об'єм призми – це S основи, що множиться на висоту. Причому, хто в нас в основі? То є квадрат, а висота – це є сторона нашого діагонального перерізу, яка теж є квадратом. Гляньте, скільки тут корисних квадратів. Тому ось оця сторона нашого квадрату, а площа ми шукаємо як а в квадраті, тільки на 2 Ось до квадрату. Ну і відповідно множимо на висоту, а висота у нас 8. Ну, я думаю, що не складно тут. 16 помножить на 2 і помножить 8. Ой, гляньте, 2 на 8 – 16. А 16 в квадраті, звісно, це 256. Ну і ми пишемо, зрозуміло, там якась розмірність, але кубічних. Тому, чи була ця складна задача? Чи потребує вона якихось масштабних розв'язків? Ні. Треба просто зрозуміти, що діагональний переріз – це переріз, який повністю перерізає нашу призму по діагоналі. Звісно, якби у нас був неправильний многокутник в основі призми, неправильна призма, якась там в основі, наприклад, був би прямокутник чи ромб, і там діагональні перерізи могли би бути різні, то ми будемо вже стежити за ситуацією і пам'ятати, що в ромба діагоналі різні, а прямокутника діагоналі однакові. Тому нам і будуть певні підсказки, через що геометрію треба читати уважно і підписуватись уважно на наш канал.